Друзі, колеги, продовжуємо огляди сої. Це, бачите, на полі, тут травичка викосена вчора, до речі. І ось дивіться, яка соя. 15,45, 15,45 і 15,30 зараз йдемо. Листя облетіло, вона продесикована ще, напевно, 6 числа, да, 6. Ну, бачите, що тут по бобах робиться. Нема тут 100 бобів на рослинах. От такі рослини 50 бобів є. Ну, може, натребимо вологу, попробуємо цієї верби. Просто бачите, забур'янене, а зараз вже бачите, після десикації бур'яни практично вже посохли, то хоч сухе насіння, воно хоч соя не потягне з його вологи. По-перше, ну і по-друге, щось через комбайн може вилетіти. В крайності ми перевіємо. Ну, така ця соя, бачите. І якби сонце було, то ж бачите, сонця нема, воно якесь хмурно, то виясниться, то зайде. Якби це було сонце, питань нема. Ми б її ввечері б забрали навіть сьогодні. А так, сонця нема, воно собі чекає своєї черги. Так, а це 15:30. Бачите, 15:30 теж непогана така соя. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 22, 4, 35 бобів. Ну, малувато. Згадайте, навіть торік тут були рослини такі, що на 15-му міжраді, що більше бобів було, а це, по-перше, і густота тут менше, і я ж кажу, треба, напевно, на той рік попробувати її сіяти кілограмів з 200 цієї верби, і побачимо, чи вона за рахунок такої густоти, що вона дасть. Ми ще ж не пробували. Ми поки що малими нормами пробуємо вербу саме. Я про вербу маю на увазі, про Ватсон. Про цю ранню. Така соя, бачите. Де був бур'ян, то вже згорів. Дивіться, скільки кетягів тут зверху понакидало. Подивіться. Значить, були сприятливі умови, бо верхній ярус практично всієї сої, що я не їздив. Середній менш закладений, а нижній, от чудово видно, нижній, середнього майже, ну там менше, і верхній. Були сприятливі умови. І ці верхні і нижні яруси чудово заклалися.
Коли був період закладання бобів, кінець цвітіння. Ось така соя. Ну, навіть на зуби пробуйте, то м'яка. М'яка. Я то взяв вологоміра з собою, але смисла міряти я не бачу, бо вона на зуби м'яка. Ну, тобто розкушую легко. Ну да, вона відсотків 16 десь. 17. Це якби це добре сонце було і ввечері, щоб її забрати, то тоді було б дуже чудово. А так, бачите, не вийде. Бараки, бачите, які бараки. Такі як 3-літрова банка геть є. Так, а сьогодні зранку ми почали роботу, тоді як це я вам показував. Тим часом паралельно тут кропилася вона, ця соя. Ось ця, що сіяна 22 штуки на метр. Варіатор на 55, 1 200 000, 1 300 000 зараз густоти на полі. Бачите, вона покладена, вона є така місцями по шию геть. Тобто десь до 1,5 метра висотою. Ну так взяти по бобах, то 20, 30, 40 бобів це край. Але дивіться, яка маса, яка густота. Провели десикацію обов'язково тут ми сьогодні, бо бачите самі, що робиться, які бур'яни. Які бур'яни. Тому прийняли рішення провести десикацію. Нагадую ще раз, діюча речовина Декват Дибромід працює швидко і надійно. 4-5 днів, на шостий день можна молотити. Сміливо. Ну, вже будемо дивитися по ситуації. Тому так, якщо то може досушимо, ну вже таке діло. Чи перевіємо. Побачимо, якщо буде дуже грязне, дуже засмічене зерно, насіння сої, то тому на овеску пустимо, перевіємо. Так що такі справи. Ось бачите, який ячмінь попростав. Ну, бачите, це така культура, що навіть пужачок, оце таке плюскле, мілке зерно сходить. Така культура. На пшениці такого, звісно, немає. Це на ячменеві. Хоча тут, бачите, стоячий був і солома збиралась, тобто в пожневних рештках. Не роздувались на січкарню пожнивні рештки, а солома збиралась. Але все одно, бачите, все одно, що посіяний.
Ну і плюс десь усипався, плюс щось за комбайном згубилося, я це не відрікаю. Але я кажу, що якого сидерата треба. В природі ґрунт повинен бути вкритий постійно. В природі ґрунт постійно чимось вкритий. От яка різниця, що буде заростати буряном, стерня, а що, дивіться, який гарний фон. І зараз його навіть переорати, це біомаса, органіка. Це все біомаса. Воно собі потихеньку буде перегнивати і вертатися в землю у вигляді і утвореного гумусу. Подивіться, що там робиться. Йде процес мінералізації, нітрифікації, розкладання. Черв'ячки є. Якщо є черв'яки, значить ґрунт живий. Так що такі справи. Бачите, яка структура ґрунту. Ґрунт структурується. От коли ці рештки перегниють, це все, воно все заробиться в землю, це вся біомаса. Ґрунт буде в набагато кращому стані. Ну і подивіться, його навіть передискувати можна, наприклад, бо тут планується соя. Щоб не проводити оранку, дискування швидше, скоріше, по часові. Менше затратів на його. Один слід осінню і ще один слід весною. Ну, відповідно, закрити влагою, тоді підпосів ще раз весною. Раз чи два. Воно, можливо, по солярці, можливо, вийде те на те, але по часі швидше набагато, ніж проводити оранку. Що тут його? 3 гектари за добрих 1,5 години — це край. А якщо добре постаратися, то і за годину можна. Ну, 1,5 години хай. 1,5 чи 2 години піде. То на оранку піде цілий день тут. Бо в полі потихеньку, щоб не душити трактора, так ми оремо потихеньку. За день воно буде оратися. А так собі 2 години та й зроблено. Ну, побачимо, все побачимо ще. Поки що нічого не вирішено. Вологомір забрати. Так, подивіться, яка соя Канзас. Подивіться, скільки бобів. Велика кількість бобів. Поклала її, але вона, бачите, ще листочки не скинула. Ще її треба трошки почекати, бо якщо всю одночасно покропити, То ми не встигнемо її всю змолотити. Якась буде осипатися. То так трошки те, що покропили, позбираємо, а тоді вже до Канзаса цього приступимо, бо також площі не маленькі, як бачите. Подивіться, які калюги. Йшов дощ. Дощ йшов ще, звісно, позавчора. <clears throat> Самі можете бачити, які калюги. Я, бачите, машину покинув аж там. Сюди прийшов пішки, бо там калюга. Я не переїхав би там дві калюги. Одну проїхав, а дві такі, що. Ну як, проїхав би, то не хочу мастити машини. Нащо її мастити, як можна пройтися, правда ж? Правда. Ноги ж є, є. Все. Ще здоров'я є, то треба ходити. Я, бачите, пішки, машину покинув там. А що мені? <clears throat> Навпаки, пройтися краще. Візуально це все оцінити, подивитися. Провести цей аналіз. Ну, бачите, соя. Соя непогана. Як на цей рік, якщо так буде сипати, як сипле, то дуже гарно получиться. Так, це ось ми прийшли до сої Верба. Хочу попробувати її взяти, натеребити на вологу. Ну, зараз побачимо, що собою представляє. Ну, така твердіша, ніж та верба 15-30, 15-45. Ну, коротше, ще соя сирувата. Такі справи. Тут, бачите, ми вже змолотили цю вербу на 15-му міжраді. Ну, щоб так втрат багато було, то немає. Грунт, земля знизу волога. Не знаю, напевно, що дискувати тут будемо під посів пшениці. Але ще треба цю забрати, щоб щось робити. Ну і там залишилось 7 метрів тієї сої, що досівали, своєї. О, такі справи. І да, врожайність все-таки підтвердилася, бо тут площі десь 2,5, трошки більше, десь 2,60, 2,70 змолотили.
Там 30 сотих, виходить, ця смужечка залишилася. І змолотили ми з цих 2,60, 2,70, намолотили газона повного 5 тонн, прицеп один 3 тонни і ще десь 1 тонну. Получається. Коротше, намолотили ми 9 тонн з цієї діляночки, з поля тут. І розділити на площу, це виходить по 38-40 центнерів. 38-40 центнерів на гектар. Ну, хай буде 38. 38 центнерів. Я вважаю, бачите, навіть трохи полишалося десь. 38 центнерів — це гарний показник. Та як ця верба, бачите, цей рік вона така не дуже показна, але все ж сипнула. І сипнула гарно. І ось бачимо, соя своя. Модератор на 45, сіє на 16-17 штук на метр, 18. Також, бачите, досить непогана соя. Тому так, все. Тоді до нових зустрічей, до побачення. Я приїхав, дивіться, наступна діляночка сої. Також сіє на 8 травня, також ця соя Шворнікова. Але бачите, ще є трохи зеленого недогону. І також, в принципі, можна робити десикацію сміливо. Сміливо можна робити десикацію. Так що якось так. Да, по цій сої можна робити десикацію і не думати. Вже все шелестить. Бачите, соя така. Бобів є, не то, що якась там худенька, слабенька, а бобів є. Вже такі навіть є твердуваті боби. Тут, в принципі, бачите, чисто, бур'янів, в принципі, немає. То, можливо, і не треба її робити. Можливо, так, щоб трошки розтягнути період збирання, вона природнім шляхом йде. Побачимо. Так як вона чиста.
Тому так. Все побачимо. Подивіться, яка падалиця пішла вівса. Подивіться, який гарний овес посходив. Яке зелене гарне добриво. Перегниває все, там чудово. Чудово. Це як замість сидератів, подивіться. Все одно, що посіяний. Навіть є, що людей посіяний не такий гарний, буйний, як цей. Бачите? Ну він тут, звісно, був сильно покладений, прикачений. Але нічого. Все ж не заберемо, все одно щось в землі лишається, тому так. Все одно щось залишиться. Так що такі справи. Нам хватить того, що ми зібрали. Як я вже не один раз пояснював, це такі культури, бачите, що вони навіть і мілке сходить. Схожість гарна, тому так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Ось бачите, яка соя. Також чиста, більш-менш. Бур'янів мало. Практично всі знищені, хоча тут сої давно не було. Тут зернові були вже років 3. Тому так. Тут, бачите, зернові вже кілька років не було. Її, в принципі, не потрібно десикувати. Вона повинна, недогонів дуже мало, вона повинна сама достигнути своїм природнім біологічним шляхом, вона достигне. Тому так. Такі справи. Така соя, бачите, маса гарна її. До 20 штук на метр. Ну, словом кажучи, мільйон точно є. Мільйон густоти точно є. Ну і зайдеш, подивіться, яка маса, скільки бобів. Подивіться, що гарна соя, що ж там з неї хотіти. Вже як змолотимо, вже щось можна говорити про результат. Бо ще ми не молотили ще такої цієї сої, тільки ранню молотили. Тому такі справи. Якось так. Бачите, ще. І буквально кілька днів вже можна забирати, навіть не треба десикації. Тому так, все, їдемо далі. Яка соя. Також вже її можна робити десикацію. Більшість вже поборіли боби, можна робити десикацію. Ну і зараз вам ще одну цікаву покажу діляночку. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось дивіться, соя Аполло.
Посіяна вона після люцерки, зібрали перший вкіс люцерки і виорали, і під посів здискували. І 9 червня ми її засіяли. Я вам показував відео, там було. Гарна така висока, місцями аж по груди висотою. І бачите, вже починає. Сформувала вона боби. Сіяли ми її густо, ми її сіяли аж до 25 штук на метр. Соя Аполло. Це вже, мабуть, що дуже густо для неї. Ну, таке. На насіння на розвід нам хватить взяти. От також бачимо бобів 20-30 штук понакидало. І що я хочу сказати, дивіться, що вона вже цю доганяє. Це 9 червня посів, майже на місяць. Останню ми сіяли 8 травня тоді, а це 9 червня на місяць пізніше. І бачите, вже практично тиждень облетить листя. І можна сміливо її, ну, молотити вже. Тиждень ще почекати. Можна тиждень-два від сили. І можна забирати. Що вона, бачите, достигає майже разом з цією. Це Аполло. Сіяли ми її лише з інокулянтами. Там показував. Десь заклалися інокулянти, десь не заклалися. Тут була бульбочка, одірвалась, там немає, бачите. Ну, таке діло. Що вже? Що є, те є. Але бачите, ось такий досвід ще, що сіє на 9 червня і. Ну, ми колись сіяли ще років 4 назад, 13 червня. Трапилося так нам сіяти. Прийшлось 13 червня. І, в принципі, соя, я ж кажу, на тиждень пізніше ми її збирали, а той, я точно не пам'ятаю, можливо, навіть разом з тією змолотили ми її, збирали. Тому так. Такі справи. Якось так. Бачите, листячко жовтіє, вже де-не-де навіть облітає листя вже на землі. Тому ще буде соя тут. Аполло, нагадую.